Вітаю! В етері програма «Говоримо українською», тож давайте удосконалювати вимову та вивчати солов'їну. Треба зізнатися, що кожен з нас робить помилки під час спілкування українською. Можливо, ми навіть і не помічаємо цього. Тому я хочу сьогодні розглянути ті вислови, які псують нашу мову. По-перше, це синтаксичні помилки, тобто неправильне поєднання слів. Найчастіше дієслово «навчати» сполучають з іншими словами у неправильному відмінкові. Не навчати математиці або музиці, а навчати кого-чого, математики та музики. По-друге, треба чітко розуміти відмінність значення паронімів, щоб випадково не написати в резюме у розділі «Особисті якості» «комунікаційний», бо ж правильно комунікативний, коли йдеться про навички у спілкуванні, а не про мережу, яка і є комунікаційною. Ну і, звичайно ж, росіянізми, яких занадто у нашому мовленні. Треба не використовувати їх, а вміти замінювати питомою українською лексикою. Можливо, спочатку подекуди буде з'являтися суржик, але його можна побороти. Якраз цю тему підготувала для вас наша філологиня.
Українською, по-українськи чи по-українському? Говорити українською. І не тільки говорити, а й писати, перекладати. Саме така форма, коли дієслово сполучається безприйменниковим орудним відмінком іменника мова. Нині ця форма є найуживанішою, вона властива усім стилям. Діюче законодавство або чинне. Вживання дієприкметників активного стану з уч-юч не рекомендовано нормами сучасної української мови, а тому лише чинне законодавство. Частний бізнес чи приватний? Звісно, приватний. Частний – це росіянізм. Протягом року чи на протязі року? Спробую пояснити на прикладі речення. Коли протягом року сидиш на протязі, можна і захворіти. Отже, протяг – це потік повітря, позаяк для позначення часу існування когось або чогось вживаємо лексему «протягом». Закривати, зачиняти чи заплющувати. Зачиняти про вікна і двері, затуляти про отвір, згортати про книжку, зошит, замикати про замок, заплющувати про очі, закорковувати – це про пляшку. Але я закрила банку помідорів, йому закрили кредит, голова закрив засідання. Бузок чи сірень? Лише бузок – квіткова рослина родини маслинових. Паралельно зі словом «бузок» в Україні ця рослина була відома під назвами бус, буздерево, райдерево, яндерево. Сірень – це росіянізм.
Щопонеділка чи кожного понеділка? Якщо конструкцію по понеділках кожен, кожний понеділок, кожного понеділка вжито для позначення повторюваної події, то стилістично краще буде вжити щопонеділка. Здача чи решта? В українській мові для позначення дії рекомендовано уникати скалькованих від дієслівних іменників жіночого роду. Тож варто замінити іменник здача на один із варіантів: здавання – загальна дія, складання – проходження вступних або випускних випробувань і решта – лишок грошей, що повертається під час розрахунку. Брати участь чи приймати участь? Скальковану конструкцію приймати, прийняти участь слід замінювати на стилістично правильний варіант брати, взяти участь.
Ну що ж, продовжимо у наступному випуску. Нехай щастить!